Доброго дня, я Загалюк Роман, це мій друг Руслан Литвин і мій брат Загалюк Віталій. Хочу вс- привітати всіх е, з наближенням свята Дня студента і хочу побажати всім студентам, щоб саме більше підвищили всіх стипендії і щоб була у вас тяга до науки. І не забувайте, що життя яскраве.
Життя яскраве і в цьому сумнівів нема. Хочу сказати, що в цьому не моя вина. На світі люди є, які підносять мені настрій. Хочу подякувати їм за те, як з ними класно. Як з ними класно. Хочеш, розкажу тобі, як жити в цьому світі. Знадобиться, повір мені, якщо захочеш радіти. Хочеш, розкажу тобі, як жити в цьому світі. Знадобиться, повір мені, якщо захочеш радіти. Якщо захочеш, якщо захочеш радіти. Прекрасно я живу і це все не біда. Хай не думають люди, що життя метушня. Просто радіти треба в ньому без кінця. І не треба сумувати, це життєва краса. Хочеш, розкажу тобі, як жити в цьому світі. Знадобиться, повір мені, якщо захочеш радіти. Хочеш, розкажу тобі, як жити в цьому світі. Знадобиться, повір мені, якщо захочеш радіти. Якщо захочеш, якщо захочеш радіти.